Наш гість – відомий дипломат, керівник Міністерства закордонних справ України у 2007-2009 роках Володимир Огризко. Пане Володимире, доброго ранку. Рада вас вітати у нашій студії.
Доброго ранку.
Отже, щойно ми поглянули фрагмент інтерв'ю Віктора Януковича, і, власне, він серед іншого сказав про те, що якби він був президентом, то Крим би він не віддав. Скажіть, як ви гадаєте, це його ілюзія, чи, можливо, відторгнення Криму не відбулося, якби не змінилася влада? Що скажете?
Ви знаєте, я вам скажу інше. Віктор Федорович мав унікальну можливість увійти в історію України як президент, який міг би дати старт реальній євроінтеграції України.
Так.
Він мав для цього абсолютно всі можливості. Він був за крок до того, щоб цей процес, який, власне, в Україні визрівав і готувався роками, нарешті відбувся. Але, на превеликий жаль, є можливість увійти в історію, але є можливість і вляпатися в історію. На жаль, ми маємо саме другий варіант, і все те, що відбулося після цього, це вже наслідки оцього вляпання в історію. Тому зараз, знаєте, говорити про те, що було б, якби було б, це вже для історії питання закрите. Сьогодні ми маємо критичну ситуацію, тому що Україна є об'єктом російської брутальної агресії, і всі ті, хто до цього Україну призвів, в кінцевому рахунку будуть відповідати.
Володимир Станіславович, ось нам уже втретє демонструють виступ Віктора Януковича, так, з того часу, як він покинув Україну. От яка, як ви вважаєте, цільова аудиторія цих його виступів для України, для Росії, для внутрішнього ринку? Для кого?
Ви знаєте, я думаю, що це в основному, безумовно, внутрішньоросійська аудиторія, тому що навіть партія регіонів, від якої він, власне, відмовився, вже не є цільовою аудиторією.
Так.
Тому що ви ж знаєте, що на з'їзді партії було оголошено, що він і Азаров, власне, попросили їх з партії виключити. Отже, навіть ця цільова аудиторія, яку називали палкими прихильниками колишнього президента і колишнього прем'єр-міністра, вже такими не є.
Так.
Тобто навіть той, я думаю, до речі, фіктивний мільйон прихильників, який вони собі приписували, вже на це реагувати не можуть. Тому це очевидний крок кремлівських верховодів для того, щоб показувати, власне, російському зомбованому населенню, що, от бачите, у нас є на території нашої Російської імперії законний президент, якого ми будемо намагатися поставити знову в Україну для того, щоб він проводив нашу імперську політику. Але цього не буде.
То що, такі виступи Януковича не зможуть розхитати ситуацію, наприклад, на сході країни, як цього прагне Росія?
Ну, ви знаєте, якщо ми подивимося на динаміку оцих так званих протестних мітингів і всього іншого, ми бачимо, що протягом останніх 2 тижнів вона різко пішла вниз.
Так.
Чому? Тому що нарешті наша правоохоронна система почала діяти, як вона повинна діяти. Бо посягання на державний устрій – це карна справа. І за це треба справді притягати до відповідальності. І от як тільки кілька засланих казачків з Російської Федерації були затримані і посаджені в місця, там, де вони повинні проводити свій вільний час, відразу кількість цих протестних акцій і зменшилася чисельно, і стала не такою гострою.
Так.
Отже, це означає, що насправді це інспіровані речі. Зовсім ніхто не проти того, щоб люди в побуті говорили російською мовою, чи щоб обласна рада мала більше повноважень і вирішувала, яку дорогу асфальтувати, яка йде вліво чи вправо. Але зовсім інша справа, коли люди, яких засилають з іншої країни, починають ставити питання про державний устрій. Отут зась.
Прем'єр Яценюк каже, що Україна ніколи не визнає анексії Криму, проте готова на перемови з Росією. То тоді постає питання, про що ж тоді говорити, якщо найголовніше питання взаємин все одно обговорюватися не буде?
Ви знаєте, я теж, як і ви, здивований багатьма заявами, які сьогодні робляться з урядових високих кабінетів. Ви знаєте, азбукою дипломатії є те, що коли на тебе нападають, то дипломатичні відносини перериваються автоматично. Тобто, подивіться, у нас вже кілька тижнів була відверта агресія, а наш посол продовжував залишатися в Москві. Його навіть не відкликали, його відкликали вже на останньому етапі. Наша територія сьогодні окупована агресором. Ми підтримуємо цим агресором дипломатичні стосунки. Це нонсенс, якому важко знайти будь-яке пояснення. Це надто велика гнучкість, ну, не знаю, між двома краплинами, чи може вже між трьома краплинами дощу хочуть пройти наші сьогоднішні керівники, але так не буде. Тобто ми повинні займати позицію. Подивіться, більше 30 країн оголосили Росії санкції.
Так.
Тільки Україна чомусь не оголосила. Якісь окремі маленькі крочки, які начебто показують, що ми чимось невдоволені. Слава Богу, хоч припинили постачання зброї до Росії, яка буде повернута проти нас. Тому що зовсім не факт, що це невеличке відведення військ від кордону насправді щось значить, тому що фактично проведена рекогносцировка території.
Яка буде потрібна для того, щоб в разі необхідності для Росії просто швидше пройти цю частину і все.
Так.
Тобто будь-який військовий вам пояснить, що насправді проведено підготовку до наступу, а зараз сили просто відтягнуті на 50 чи 70 кілометрів. Це для сучасного часу одна година руху і все.
Водночас і сама Росія не надто прагне йти на якісь контакти. Вже вкотре скасовані перемови на рівні заступників голів МЗС, заплановані на завтра в Мінську. Чому Москва, на вашу думку, відмовляється сісти за стіл переговорів?
Ну, тому що вона себе ставить поза міжнародною спільнотою. Розумієте, всі в світі визнали, що Москва є агресором, що Москва є міжнародним злочинцем, що Москва є розбійником, якщо хочете.
Так.
Бо до голосування в Генеральній асамблеї і 100 країн, які проголосували за підтримку України, і лише 10, які підтримали Росію, це та пропорція, яка склалася сьогодні в світі. Тому Росія сьогодні почувається як ізгой, як країна, яку не сприймають. Подивіться, зараз на парламентській асамблеї Ради Європи, яка почнеться на наступному тижні, стоїть питання про те, щоб позбавити Росію права голосу. А інше наполягають на тому, щоб взагалі виключити з цієї організації. І це логічно, тому що якщо країна порушує грубим чином права людини, вона не може бути членом організації, яка захищає ці права людини.
Так.
Це об'єктивні речі. Тому зараз вигадуються абсолютно унікальні з точки зору логіки, вже не кажучи про міжнародне право, конструкції, за якими Росія пояснює, чому вона є агресором і чому це добре. Ну, але ж всі мають здоровий глузд, щонайменше, і певні знання, і певні правила гри. Тому таку Росію не сприймають.
Якщо Росія все ж таки свідомо пішла на ізоляцію з боку Заходу, то певно, що тепер вона має повернутися обличчям до Сходу. Як цей поворот сприймуть, наприклад, східні країни, передусім Китай?
Ви знаєте, насправді Росія не зможе повернутися до Сходу без величезних втрат для себе. Тому що Росія сьогодні дуже інтегрована на Захід. Хоча вона виступає проти Заходу політично, економічно, фінансово, вона настільки позицію невтручання, хоча, скажу вам відверто, мені така позиція здається доволі нелогічною, тому що Китай є одним з гарантів нашої територіальної цілісності.
Так.
Отже, я думаю, Китай мав би займати активнішу позицію стосовно України. Ну, але це вже на вирішення китайського керівництва. Але, повторюся ще раз, скажу, що так швидко і дуже легко переорієнтувати економіку, яка прив'язана до Заходу, на Схід, неможливо.
І наостанок, ось НАТО навідріз відмовляється бачити в своїх лавах Україну. Раніше це мотивувалося небажанням самих українців вступати в альянс. А як ви гадаєте, яка в альянсу мотивація тепер, коли 3/4 вже співвітчизників наших виступають за вступ?
Ну, я би не вживав слово «навідріз», не погоджуються на те, що Україна не буде членом НАТО. Деякі західні політики, справді, виходячи з якихось своїх інтересів, національних інтересів, інтересів національних економік, безумовно, не зацікавлені в тому, щоб санкції проти Росії були вже надто жорсткими, тому що тоді постраждає не тільки Росія, але і та країна, яка такі санкції вводить.
Так.
Тому дуже багато наших натівських колег думають, ну як би так знову таки і начебто допомогти Україні, і в той же час не до кінця втратити свої економічні можливості в Росії. Оце і є причиною от тих, знаєте, таких зігзагів, які відбуваються в позиції західних партнерів. Але, знаєте, вибір, я думаю, у нас дуже простий. Або ми наполягаємо на своєму членстві в НАТО, або нам західні гаранти, США, Франція і Велика Британія, дають двосторонні гарантії, як країни, які володіють ядерною зброєю, як країни, які є членами Ради безпеки, і у такий спосіб ми на цьому проміжному етапі свої питання безпеки вирішуємо.
Так. Зрозуміло. На жаль, час завершується, але дуже вам вдячна за цю розмову, за те, що ви до нас завітали. Гарного дня.
Дякую вам. До побачення.